Коли вводиш в інтернеті в пошуку Дарина Ляхова, жодної інформації про твоє доблогерське минуле. Тож розкрий нам цю таємницю. Звідки ти родом, де ти навчалася, якою ти була студенткою, чим займалася до блогерства?
Дивись, я все життя, я народилася в місті Запоріжжя і, в принципі, все життя жила тут. Я пішла в звичайну школу загальноосвітню, номер 87, вона знаходиться на Осипенківському мікрорайоні. Далі, після, як закінчила 11 класів, вирішила навчатися. Я не знала, куди мені йти, бо я не відчувала, яка саме моя професія. Тобто, але було істинне бажання потрапити на бюджет. Ось це було, знаєш, як така прям крапка, що це дуже важливо для мене. І я не знала, куди йти, але пішла за фахом свого батька. Він у мене був будівельником, і, ну, якби він мене спонукав йти саме на цю професію. Тому я вирішила піти туди, прийшла на бюджет і ну, пронавчалась там, отримала магістра і закінчила, ну, тобто, ЗГІА, Запорізька інженерна академія. І зараз, в принципі, вже не працюю по професії, але в мене все одно чоловік мій, він саме за цієї професії, там ми і познайомилися.
Круто.